Не розумію, чому кажуть, що з часом лампи псуються і їх потрібно змінювати. Дивись, всі лампочки світять, не одне не згоріло. Так, це важливо. Але ж лампа полімеризує матеріал не за рахунок того світла, яке ми бачимо. Вона полімеризує L E D або У Ф світлом, а точніше не світлом, а випромінюванням, променистою енергією. А ми її бачити не можемо. Світло – це енергія, яку ми можемо бачити. А якщо енергію не видно, то це не світло. Так, всі лампочки мають світити, але головне, яке світло вони видають, яка довжина хвилі цього світла. Щось наче зрозуміло, але все одно не зрозуміло. Звичайно, бо треба розібратись в темі від самого початку. До речі, все, що має знати майстер манікюру про світло і лампи, є в одному з уроків курсу «Свідомість нейлмайстра». Обіцяю, що після перегляду ти все зрозумієш і у тебе не залишиться питань.